І, друзі, я вас вітаю, ви знаходитеся на каналі Holod Zen. Сьогодні комплекс йоги, тому вже знаходимося на килимку. Сідаємо з рівною спиною і зараз зробимо один цикл капалабхаті сто вісім разів. Нагадую, що це різкий видих і пасивний вдих через ніс, і при тому ми намагаємося підтягнути живіт до хребта. Якщо ви не знаєте про цю практику, ось тут є посилання, можна подивитися, більш детально там розповідаю. І готуємося. Сіли з рівною спиною, робимо вдих через ніс. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І кожен в своєму темпі капалабхаті сто вісім разів. Поїхали. І на останньому робимо видих повний і затримку. Вдих і також затримка. Видих. Дихання спокійне, вільне. Можемо тут віднайти намір, з яким входимо в практику, що я хочу отримати від неї.
Хвилинку поспоглядали себе. І опускаємо підборіддя донизу, робимо колові оберти головою, вгору вдих, вниз видих, вдих вгору, видих. Ніби малюємо коло носом. І так само в іншу сторону, вгору вдих, вниз видих. Добре, зупинились, переходимо в плечі. Намагаємося робити амплітудно це, прокручуємо і увагу направляємо в тіло. Тепер назад. Беремо тепер руки в замок і крутимо зап'ястя. Тримаємо руки в замок і вивертаємо тепер великими пальцями вниз, впираємося в підлогу і також розтягуємо зап'ястя. При цьому спина у нас не округлюється, вона рівна. Маківкою я себе ще дотягую вгору. Ми трішки йдемо вперед, але спина рівна. Угу, добре. Переходимо на чотири лапки. Стали. Робимо вперед-назад. Тут також відчуваємо, як працюють зап'ястя.
І тепер відкриваємо руки вперед, ставимо їх на пальці і опускаємося лобом на килимок, витягуємо тим самим плечі, спину, як ніби намагаємося дотягнутися до чогось. Дихання глибоке, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Поставили руки на долоні повністю. Вперлись пальці в нас широко. Відчуваємо стійкість в руках, вже відчуваємо. І дуже обережно відриваємо коліна від килимка. І переходимо в собаку мордою вниз. Можна ніжки трішки підкрокнути і для того, щоб вирівняти спину. П'яточки у нас йдуть до підлоги. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І повільно тепер крокуємо до рук. Йдемо вперед до рук. Топ-топ. Обережно. Підходимо до рук. Підійшли. Ноги в нас разом. Коліна трішки призігнули. Спину вирівняли. Взялися внизу за ноги і ще дотягнули себе. От я плечі опускаю, шию витягую і витягуюсь вперед. Стоїмо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поклали руки на коліна і вирівнюємо. Залишаємося в тому ж положенні, але ноги вирівнюємо. По можливості, як це нам можливо, щоб спина була рівна. От дотягнули. Ще більше витягнули шию. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих.
Видих. Знову присідаємо, призгинаємо коліна і притискаємо себе до стегон. З рівною спиною я себе притискаю. Вдих. І на видих дотиснули. Шия звисає. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руками тепер тягнемося вперед. Витягуємо також спину, шия у нас не дивиться вгору, а вона продовження спини. І як ніби намагаємося до чогось дістати. Так, вдих. Видих. Вдих. Видих. Тут головне, щоб була рівна спина. Вдих. Можна бути чуть-чуть призігнутим в колінах, але спина, щоб не була кругла, а рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руки йдуть до ніг. Взяли за себе, ще дотягнули. Видих. І округлюючи спину, розкриваємось, підіймаємось. Не поспішаючи, повільно. Хребет за хребтом. Відкриваємо. Розкрилися руки через сторони вгору, вдих. Витягнулися догори максимально. Потягнулися. Видих. Опускаємо руки, складаємо перед грудною кліткою намасте. Тут робимо глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз руки через сторону вгору. Вдих. Беремося руками вгорі в замок. Вивертаємо його від себе. І виходимо на півпальці. Стоїмо тут. Вдих. П'яточки разом. Видих. Вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємося в п'яточки. Руки опускаємо вниз і йдемо в нахил. Видих.
Вдих. Вирівняли спину. Видих. І тепер права нога йде назад. Ліва вперед. Підправили там все. Тут слідкуємо, щоб нога була не дуже зазігнута, щоб коліно було не над пальцями, а чуть-чуть далі його поставити, щоб була рівна, рівний кут. Стоїмо тут. Вдих. Видих. Спина у нас витягується, шия витягується, п'яточка тягнеться назад. Розтягуємося між передньою та задньою ногою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Для поглиблення положення можна заплющити очі. Вдих. І вся увага. Видих. В тіло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва нога йде назад. Стали горизонт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємося в чатурангу. Тіло над підлогою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо коліна. Опускаємо грудну клітку на рівні рук і підборіддя. Таз залишається вгорі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Аштанга, аштанга намаскар асана. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І робимо вдих, виїжджаємо вперед. Вдих. Виїхали, опустили плечі. Шия витягнулась. І можна або таким чином перейти в собаку мордою вниз, або просто підняти таз вгору. Підкрокнули, стоїмо. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер права нога йде вперед. Поставили. Відслідкували положення, вирівняли. Вирівняли, опустили плечі, витягнули шию, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Увага в тілі, вдих. Видих. Ліва нога підкрокнула до правої. Залишаємося в нахилі. Ноги чуть-чуть призігнуті. І притискаємо себе до стегон. Видих. Стоїмо тут, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Беремо руки в замок. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спина витягується. Вдих. Видих. Знову взяли себе за ноги, підтягнули. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Округлюючи спину, розкручуємося, не поспішаючи. Повільно. Округлили. Руки через сторони вгору, вдих. Витягнули себе. І видих, опускаємо руки перед грудною клітиною. Намасте. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва нога йде назад. Прослідкували, щоб п'ятка була навпроти п'ятки. Права рука йде вперед, ліва назад, паралельно підлозі вони. І коліно підтягується.
І опускаємо праву руку на праву ногу. Триконасана, трикутник. Погляд спрямовуємо на ліву руку. Якщо тут вам комфортно, можна опустити праву руку нижче на підлогу. Якщо ж це не дозволяє, то залишаємо руку або тут, або тут. Головне, щоб ми витягувалися і були в одній лінії, щоб не було переломів туди, назад сильно не завалювали, а от слідкували за положенням. І щоб спина також витягувалась тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Витягуємо ліву руку вперед. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо ліву руку на праву ногу. І тепер права рука відкривається. І переходимо в перевернутий трикутник. Стоїмо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опустили руку. Опустили праву руку. Довернули себе вперед. Довернули стопи. Трошки ширше поставили ноги, поставили руки. Стоїмо тут. Вдих. Вирівняли спину. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І беремося за гомілкові суглоби. І головою, лобом намагаємося маківкою дотягнутися до підлоги. Стоїмо. Вдих. Видих. Спина при цьому вирівнюється. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поставили руки. Поставили.
Угу. Ноги чуть-чуть підтягнули до себе. Клац, клац, клац. Добре. І дуже повільно можна чуть призігнути коліна. Відкриваємось. Розвертаємось. Відкрились. Руки через сторону вгору, вдих. Опустили на себе видих. І тепер довертаємо ліву ногу вперед. Довернули. Слідкуємо, щоб права п'яточка була напроти правої п'яточки. Ця нога чуть-чуть може бути по діагональці. Чуть-чуть. Коліна підтягнуті. Ліва рука вперед, права назад. Триконасана. Ліва рука опускається на ліву ногу. Або на підлогу, якщо дозволяє. От. І споглядаємо. Дивимося на праву руку. Тобто голову довертаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Права рука йде вперед, витягуємо спину. Погляд спрямовується під руку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо праву руку на ліву ногу. І тепер відштовхуємося рукою від ноги і перевернутий трикутник. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опустили руку. Знову довертаємося вперед. Ноги чуть-чуть ширше поставили, чуть-чуть ширше. Руки знаходяться на підлозі. Вирівнюємо спину, витягуємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Підкрокнули. Можна ноги або звести разом. Сідаємо на підлогу. Можна сісти або в сідхасан, як зручно, або по-турецьки. І просто хвилинку поспоглядаємо себе, свій стан. Переводимо всю увагу тепер на дихання і на точку в міжбров'я. І тримаємо увагу тут. І, можу, і можете подякувати, друзі, за те, що тіло розвивається, за те, що воно стає міцнішим, за те, що є можливість бути тут, на цій планеті Земля, творити, створювати, нести світло та добро. Чого я вам і бажаю, несіть це з собою, бо з нас це і починається все. Саме з тебе. Дякую, що практикував зі мною, практикувала. Бережіть себе і до нових зустрічей. Підписуємося, лайки, коментарі, підтримуємо канал також по банці. Дякую вам і до нових зустрічей.